От ви чули таке ствердження, що якщо у жінки немає обручки на руці, то в тебе завжди є шанс. І це сто відсотків правда. І це закон. От чому важливо чоловіку одружитися на жінці? Тому що якщо він не одружений з нею, то в неї немає статусу заміжньої жінки. Вона вільна жінка. Ти можеш бити себе в груди і кричати, що ви співмешканці і ти громадянський чоловік. Та йди ти нафіг. От поставте себе зараз на місце цієї людини. От ви йдете, зустрічаєте свою жінку, свою майбутню жінку, але в неї є якийсь там хлопець чи співмешканець. І ви знайомитесь з нею, і вона говорить: в мене є хлопець. І перше, що ви її запитаєте, чоловік чи хлопець? І якщо відповідь буде хлопець, там, співмешканець, громадянський чоловік, то це вільна жінка.
Оце вже понарозказує такого, що на голову не налізе. Дивіться, тобто з її слів можна зрозуміти те, що дівчина, в якої є хлопець, вона вільна людина. Тобто і вона може робити, що, що хоче. Ну це з її слів, от як, ви, як, ви, як вона тільки що розказала. Якщо там хлопець її питає, чи в неї є е, чоловік там, ну чи в неї хлопець, чи чоловік є. Тобто вона може робити все, що хоче, гуляти з іншим, спати з іншим і тому подібне. А на рахунок її перших слів, що там е, на рахунок одруження, тобто, скажімо так, обручка на пальці жінки взагалі, ну, якби не грає ніякої ролі. От, от їй сподобався хтось, хто до неї підійшов, вона скаже, ну там обручка є, але там десь вже розвелася, а обручку носить просто так, бо, бо типу красиво. Або там ще якась причина. Тобто, якщо жінка захоче, вона її обручка, та яка в неї там на пальчику, так, вона їй, як би сказати, не перешкода. Тобто, взагалі, і це не є, ще раз кажу, обручка на пальці жінки не дає чоловікові ніякої гарантії від того, що вона йому зрадить рано чи пізно. Тому я ще раз кажу, шлюб це в сучасному світі це невигідно для чоловіка. Ніяких, скажімо, прав в шлюбі немає, одні обов'язки. Суд завжди на стороні жінки, тобто в будь-якому випадку поділ майна, там, відбирання дітей і тому подібне. Тому не, не варто з цим зв'язуватись і не варто взагалі йти в РАГС. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал і побачимось.